Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ви привітно посміхніться, землі рідній поклоніться, бо прийшла весна красна, радість всі нам принесла. Ви помітили вранці, який сьогодні гарний весняний день? Немає значення, чи світить сонечко, чи хмарно, чи йде дощик. Люди кажуть, у природи немає поганої погоди. Кожна погода – то Божа благодать. Що гарного ви помітили, побачили вранці? Все це ви побачили в місті. А що або кого ми можемо побачити в лісі? Дерева, кущі, трави, гриби, лісових звірів, птахів, ягоди, комах. А що ви знаєте про комах, ми з'ясуємо у грі «Упізнай за описом». Отже, діти, яка комаха найгарніша? Так, метелик. Яка комаха схожа на вертоліт? Бабка. Яка найпрацьовитіша комаха? То бджола. Яка комаха має червоне вбрання, чорну цятку? Сонечко. Яка комаха найкусючіша? Комар. Яка комаха найдокучливіша? Вірно, малята, муха. Яка комаха добре стрибає? Коник стрибунець. Яка комаха найспівуча? Особливо ввечері. Так, то цвіркун. Яка комаха вміє бігати по воді?
Водомірка. Яка комаха дуже боляче жалить? Вірно, малята, то оса. А яка комаха найсильніша? Малята задумались, адже комахи такі маленькі. Якщо не здогадалися, тоді відгадайте про неї загадку. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться, дуже сильна ця комаха називається мураха. Саме мураха найсильніша комаха, бо може підняти ношу набагато важчу за себе. Ось послухайте віршик про неї. Бідкалась мала мурашка, нести їй поклажу важко, через горбик та ярок тягне в дім собі листок, щоб родина поживилась, сил набралася з листка, тож малеча і трудилась, хоч дрібненька отака. Мурахи – це маленькі комахи, що живуть великими родинами і захищають природу від шкідників. Їх у родині дуже багато. Разом вони знищують та поїдають шкідників дерев – гусінь, черв'яків, тлю, слимаків, які завдають шкоду рослинам. Також мурахи їдять плоди, насіння, траву і сік. Як і бджоли, мурахи запилюють квіти, поїдаючи та переносячи солодкий нектар. Мурахи чудово розпушують землю, роблячи підземні ходи. Вони піднімають частинки ґрунту нижніх шарів на поверхню. Такий ґрунт краще пропускає повітря і воду, живить коріння рослин. Мурахи очищають ліс від хворих, гнилих, зруйнованих дерев.
Вони дуже працьовиті, збирають насіння рослин і перетягують його додому. Мурахи дуже сильні комахи. Одна мурашка може перенести вантаж у десять разів важчий за себе. Це справжній богатир. А ще мурахи добрі будівельники. Вони будують замки-мурашники. Мурашник – то великий будинок із безліччю квартир. Зовні він вкритий гілочками, листям, сухою травою. У ньому є все – спальні, дитячі кімнати, комори, сміттєзбиральники. Ходи і входи мурашника охороняють мурахи-солдати. У царських палатах живе мурашина цариця. Це мама великого мурашиного сімейства. Щодня вона відкладає безліч яєць, з яких вилуплюються лічинки, які згодом перетворюються на куколки, і тільки через деякий час вони стають дорослими комахами. Лікувальні властивості мурах відомі з давніх давен. Люди робили з мурашиної рідини настоянки та мазі. Не можна руйнувати мурашники. Мурах треба берегти, бо вони приносять користь природі та людям. Отже, малята, пропоную вам сьогодні виліпити мурашку. Для ліплення мурашки нам потрібен пластилін, дощечка, стека, а також для оформлення роботи ми використаємо аркуш картону та природній матеріал. Спочатку розглянемо будову тіла мурашки. З чого воно складається? Отже, мурашки є черевце, грудка, голівка. На голівці є очі та вусика. Також у мурашки, як в будь-якої комахи, є шість кінцівок лапок. Тож приступаємо до ліплення. Для виліплення черевця беремо великий шматочок пластиліну чорного кольору і на дощечки або в долоньках круговими рухами скатуємо кульку, добре натискаючи. Так, після того, як ви скатали кульку, рухами вперед-назад, декілька рухів, небагато робимо, перетворюємо нашу кульку на еліпс. Так, такий трішки приплюснутий овал. І один краєчок ми загострюємо, витяг... витягуючи його. Ось так. Ось. Так, відкладаємо цю частинку. Далі беремо шматочок трішки меншого розміру коричневого кольору. І тим же способом скатуємо і трішечки рухами вперед-назад перетворюємо кульку знову на еліпс. Це, малята, буде грудка нашої комашки. Відкладаємо. Малята, тим же способом маленький шматочок пластиліну чорного кольору ми перетворюємо на голівку. Ще раз повторюємо. Шматочок скатуємо спочатку кульку круговими рухами. Кому як зручно, кому зручно на дощечки працює, кому ні, можна між двома долоньками. Потім виконуємо декілька рухів вперед-назад і один край, краєчок трішки витягуємо. Голівка готова. Давайте голівці приділимо більше уваги. Так, для цього нам потрібно невеличкі шматочки білого та чорного пластиліну.
Ми скатуємо з білого пластиліну дві невеличкі кульки, можна це зробити ось так в пальчиках. Потім їх розплескуємо. Так само ще з менших шматочків робимо такі два малесеньких плесканчики чорного кольору. Так, і з'єднуємо білі і чорні плесканчики. Отримуємо два маленьких ока, малята. Так. Далі нам потрібен зовсім маленький шматочок чорного пластиліну на дощечки, рухами вперед-назад ми розкачуємо його в тоненький маленький джгутик. Потім за допомогою стеки ділимо його навпіл. Це будуть вусика нашої комашки. Давайте ці дрібні деталі приєднаємо до голівки. Так, з однієї, з іншої сторони ми приєднуємо очі. Дивіться уважно, вусики знаходяться, знаходяться після очей. Так. І приєднуємо вусики нашій мурашці. Так. І трішки нахиляємо їх, згинаючи вперед. Так, малята? Ось так. За допомогою стеки ми прошкрябуємо носові отвори і ротик. Ось так. Так. Голівка нашої мурашки готова. З'єднуємо черевце, грудку і голівку нашої комахи, добре притискаючи один до одного. Так, можна місця з'єднання навіть трішечки що примазати, щоб нічого в нас не відпало. Так, нам залишилось зліпити кінцівочки. Ми пам'ятаємо, що їх шість. Для цього ми беремо великий шматочок пластиліну. Спочатку на дощечки трішки, малята, його розкачуємо вперед-назад, перетворюючи на циліндр. Ось трішечки. Для чого це ми робимо? Для того, щоб можна було б цей шматочок поділити на шість рівних шматків. За допомогою стеки ми ділимо так і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми поділили наш чорний пластилін на шість рівних частинок. Беремо кожну частинку і на дощечки рухами вперед-назад розкачуємо їх в джгутики. Не дуже тонкі, такого середнього розміру. І так ми робимо з кожним шматочком. Після цього, як ви розкатали, розкатаєте всі шість джгутиків, ось, викладіть їх на дощечку і за допомогою стеки порівняйте, щоб вони були однакової довжини. Так, після цього приступаємо кріпити наші кінцівки лапки до мурахи. Зверніть увагу, що в кінцівки всі у мурашки йдуть від грудки. То й так само ми будемо теж кріпити. Так, добре притискаємо, рахуємо, щоб не помилитись. Один, два, три. І з іншої сторони. Один, два, три. Добре притискаємо наші лапки так, до грудки і надаємо їм форму. Ви подивіться, що середина кінцівки вигнута вгору. Тож ми спочатку кінцівки теж вигнемо ось так, зігнемо вгору, а потім з серединки нахилимо, зігнемо наші кінцівочки вниз. Так.
Наша мурашка готова. Залишилось оформити нашу роботу. Для цього з, з частинки, ось я взяла четверту частинку аркуша зеленого картону. Я малюю і вирізаю листочок. За допомогою маркера я малюю на ньому прожилочки. Так, ось наш листочок готовий. Саджаю на нього нашу мурашку. Так. Біля мурашки можна викласти все, що мурашка полюбляє збирати. Це можуть бути квіточки, гілочки, насіннячко. Все-все, що може знайти наша люба мурашка у лісі і принести до мурашника. Ось така мураха, е, комаха-трудівниця у нас вийшла. Малята, я впевнена, що декількома зусиллями і у вас вийде теж гарна, працьовита мурашка. Давайте я ближче покажу саме мурашку. Ось така наша мурашка. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!